Політичні мітинги Дональда Трампа для декого як похід до церкви.
My faith in Jesus
Моя віра в Ісуса дуже важлива. І я знаю, що є лідер Дональд Трамп, який вже був президентом і який зробив чудову роботу, коли він був на посаді. Він повернеться і відновить ці цінності, відновить побожність на посаді та в нашій країні.
Колишній президент не уникає висловлювань на релігійні теми.
God is here and God is watching.
Його слова резонують з євангелістами і консервативними християнами.
We will protect Christians.
Ми захистимо християн у наших школах, у нашому війську, у нашому уряді.
Томас Ізбал продає сувеніри на передвиборчих заходах.
Бог, зброя і Трамп – це футболка, яка, напевне, найкраще продається в минулі два чи три роки.
Втім, сам Дональд Трамп не дуже схожий на пересічного консервативного християнина. Колишній президент двічі розлучений. Його визнали винним у фальсифікації ділових паперів, пов'язаних із виплатою грошей порноактрисі, з якою він нібито мав секс. Деякі оглядачі вважають, що Дональд Трамп використовує судові засідання, щоб порівняти себе з Ісусом Христом, який у християнській традиції помер за гріхи світу.
Trump has actually borrowed that.
Трамп останнім часом використовує це запозичення. Ми бачили, як він каже: "Мене звинувачують за вас".
This Bible is the King James Version.
Це Біблія короля Якова.
Він не відвідує церкву регулярно, втім, на своїй платформі Truth Social рекламує і продає Біблії. За результатами опитування Associated Press, з кожних десяти білих євангельських християн восьмеро голосували за Трампа на президентських минулих виборах. Тоді як за опитуваннями дослідницького центру П'ю, темношкірі протестанти віддають перевагу Байдену. По суботах ввечері або в неділю президент Джо Байден традиційно відвідує католицькі богослужіння, як правило, у штаті Делавер, де його дім, або у вашингтонському районі Джорджтаун, неподалік Білого дому. Його прихильникам це подобається.
Він ходив у католицьку школу для хлопчиків і досить серйозно ставиться до свого католицтва. Він говорить моєю мовою.
У дві тисячі двадцять першому році Джо Байден, другий президент США католик, і перша леді США Джил Байден зустрілися з папою Римським у Ватикані. Папа Франциск тоді сказав Байдену, що він може продовжувати приймати святе причастя, попри його погляди, що жінка має право на аборт. Позиція Байдена щодо права на аборти ускладнює його підтримку для деяких католиків. Під час останніх виборів деякі опитування у США показували, що по всій країні католики розділилися п'ятдесят на п'ятдесят між Трампом і Байденом.
Well, the number one thing is the pro-life issue.
Насправді питання номер один – це питання абортів.
Um, it's been disgusting watching Joe Biden proclaim himself as a Catholic and not stand up for preborn citizens of our nation.
Мені було огидно спостерігати, як Джо Байден проголошує себе католиком і не виступає за ненароджених громадян нашої країни.
Коли Байден говорить про релігію, він говорить про інклюзивність, рівні права для всіх людей у суспільстві. На цьому, зокрема, він зосередив свою промову під час національного молитовного сніданку у лютому.
A universal message of hope.
Універсальне послання надії, радості від любові, незалежно від того, чи ви є християнином, євреєм, індуїстом, мусульманином, буддистом, чи маєте будь-яку іншу віру, чи, можливо, не вірите взагалі. Це послання до всіх нас, як до людей, які є тут, на цій землі, в першу чергу піклуватися один про одного.
Загалом, якщо Джо Байден практикує свою віру у традиційний спосіб, то Дональд Трамп стверджує, що Бог присутній у його житті. Ярина Матвійчук, Керолін Пресутті, Голос Америки.